Вероніка витирає лице Ісуса. Юрба людей. Хтось нудиться, плюється. Ось група із задир і забіяк. Тут зараз поведуть кати злочинця. О, це вже їх розважить як-не-як. І ось його ведуть, немов злочинця. Христа ведуть, Спасителя ведуть. Він раптом повернув до всіх обличчя і вирушив в свою останню путь. Ось Бог іде, замовкніть всі злоріки, доволі вже знущання і тортур. Хустиною я витеру твоє обличчя від крові, поту і нелюдських мук. Не побоялась ця свята дитина ні жовніра ударів, ні пліток. І за це дістала Вероніка Спасителя відбитий образок. Не біймося і ми йти за Ісусом і витирати кров з Його лиця. Відкиньмо страх, переборім спокуси, і заведе Христос у дім Отця.